Юля. Я просто можу поділитися своїм досвідом. Да? Ми вже приблизно три роки як познайомилися з цією компанією, з цією продукцією. У мене є старший син, йому майже десять років. На той момент йому було сім років, коли ми прийшли сюди в компанію, і в нього були часті ацетони, так дуже часто хворів, як і в багатьох, в принципі, батьків, да, дітки хворіють, буквально, мабуть, якийсь кожний, якщо не кожний тиждень, не знаю, то горло, то, то нежить, то і постійні якісь хвороби були. Часто пропускав садочок, потім часто пропускав школу, і коли він почав пити сік алоє вера, взагалі друга дитина, і ми забули, що таке ацетони, перестав практично хворіти, навіть там, якщо захворіває якісь, ну, ми, ми живі люди, да, ми живі організми, це нормально, якщо там дитина раз в сезон може якийсь трошки захворіти, якийсь чи нежить, чи, то дуже швидко виздоравлює, да, і в принципі немає якихось затяжних хвороб, так як в нас були раніше, тобто це небо і земля порівняно з тим, що було. А Кірочка це вже взагалі, як Юля каже, <laughs> дитина алоє, тому що я під час всієї вагітності пила вже сік алоє, я пила продукцію всю, і в принципі вона народилась повністю здоровенькою, добре пройшла вагітність, добре пройшли роди, і зараз Кірочка, я зараз коли з мамами спілкуюсь, і вони кажуть, і що ти їй даєш алоє? <laughs> Ірина Олександровна допоможе. І, і я кажу, так, Кіра вже п'є алоє вера із першого дня. <laughs> Тобто, справді, таким діткам, коли там люди бояться, да, що є, чи є якісь протипоказання, я кажу, так у мене дитині вісім місяців майже, і вона вже п'є алоє. З першого місяця абсолютно по капельці на місяць життя дається продукт. Тобто там Кірі вже вісім крапельок якихось можна. Ну, я, звичайно, там на око трошки більше навіть лию і абсолютно спокійно, бо це живий, здоровий продукт. І дитина також здорова, ми з нею часто в таких всяких компаніях, на семінарах різних. Я кажу, що дитина це не перепона, а навпаки стимул розвиватись. І я не, ну, не боюся, що вона захворіє, бо ви ж знаєте, що зараз такий період і коронавіруса, і таке інше, люди часто хвилюються. Я спокійна, тому що я знаю, що імунітет моїх дітей міцний. Я зовсім побачила різницю, коли десять років назад я ніби була молодша на десять років, у двадцять років я народила сина, але дуже важко пройшли роди, дуже важко, ем, він дуже сильно багато хворів, і здавалось би, я стала на десять років старшою, що це, ну, якби в мене здоров'я має погіршитись, але ні, навпаки, завдяки цій продукції повністю здорова дитина, і слава Богу, я себе добре почуваю. Тобто, дійсно, я бачу результат і можу впевнено рекомендувати другим мамам, щоб вони не хвилювалися і приводили на цей світ здорових діток.
Що ще хочу додати, що, наприклад, така